Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року було опубліковано два загальнонаціональних соціологічних опитувань щодо рейтингових позицій віцепрезидентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у Сполучених Штатах Америки в контексті загальних виборів, які відбудуться у листопаді. Наголошую, що це загальнонаціональне дослідження, так, і, власне, воно показує прихильність до Гарріс та Трампа у всіх Сполучених Штатах Америки. Але ми, знову ж таки, пам'ятаємо, що ключову роль у загальних виборах США відіграють штати. Тут ми просто подивимось на загальні тенденції прихильності до наших кандидатів. Отже, розпочнемо ми аналіз з дослідження The New York Times and Siena College. І, власне, за результатами цього дослідження Гарріс підтримують сорок дев'ять відсотків вірогідних виборців, Трампа сорок шість відсотків. Також зазначається, що Гарріс зберігає перевагу над Трампом за наявності третіх кандидатів, і ця перевага також зберігається на рівні трьох відсотків. За наявності цих кандидатів Гарріс підтримують сорок сім відсотків виборців, Трампа сорок чотири відсотки, Стайн один відсоток і Олівер один відсоток. Коли респондентів запитали, який кандидат представляє найбільші зміни, то були наступні відповіді. сорок шість відсотків зазначили, що таким кандидатом є Гарріс, сорок чотири відсотки, що це є Трамп, два відсотки обидва кандидата, чотири відсотки ні один і чотири відсотки не знають, чи відмовились відповідати. Відповідне опитування проводилось у період з двадцять дев'ятого вересня по шосте жовтня. Опитано три тисячі триста вісімдесят п'ять вірогідних виборців, похибка складає два цілих чотири десятих відсотки. Тобто з цього дослідження ми робимо висновок, що Гарріс, вона продовжує утримувати лідерство над Трампом в загальнонаціональному плані. І це набагато краще, ніж те, що ми спостерігаємо у хитких штатах. Так, у останньому аналізі за зведеними опитуваннями The Hill ми наголошували, що Гарріс за останні два тижні значно втратила позиції, і це стосується не лише штатів сонячного поясу, це також відноситься і до штатів Блакитної стіни.
Друге опитування, яке було опубліковано восьмого жовтня, це дослідження Reuters. І, власне, за ним Гарріс має сорок шість відсотків підтримки, Трамп сорок три відсотки. І тут відрив між ними три відсотки, хоча за останнім дослідженням від двадцятого по двадцять третє вересня цього року там розрив був більший між Гарріс та Трампом, і він складав шість відсотків. Тобто Гарріс за Reuters втратила перевагу, так, фактично вдвічі. Це теж є певний мінус для неї. Це опитування було проведено у період з четвертого по сьоме жовтня. Було опитано тисячу сімдесят шість зареєстрованих виборців, з них дев'ятсот шістдесят дев'ять – це вірогідні виборці. Похибка тут склала три відсотки. Тобто Reuters, в принципі, показав плюс-мінус схожі показники з The New York Times and Siena College, і вони схожі саме у відриві Гарріс над Трампом в загальнонаціональному плані, так, і цей відрив складає три відсотки. Якщо ми знову ж таки зайдемо у зведені соціологічні опитування в The Hill, то ми побачимо там перевагу Гарріс над Трампом в три цілих три десятих відсотки, тобто трішки більше, ніж три відсотки. Це те, що стосується загальнонаціонального опитування, але далі ми знову ж таки будемо робити більший акцент на хитких штатах, які, власне, і будуть визначати переможця п'ятого листопада цього року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!